Пане Вікторе, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, президент Франції Еммануель Макрон на брифінгу після саміту коаліції рішучих в Парижі в четвер повідомив, що міністри закордонних справ країн-союзниць Києва підготують юридичні позиції щодо моніторингу припинення вогню в Україні. Він також зазначив, що наразі немає одностайності щодо відправки міжнародних сил під проводом Європи. Але, додав Макрон, в цьому нема потреби. За його словами, існує ширша згода щодо того, що будь-які майбутні гарантії безпеки для України мають базуватися на трьох стовпах. Це сильна українська армія, спільна франко-британська місія має відправитися до Києва для вивчення потреб українського війська і того, що можна зробити для підтримки майбутньої армії. Сили гарантування, власне, безпосередньо місії цієї, окрім того, ще багато різних аспектів, але знаєте, так, і, власне, до нашої розмови вже, я бачу, доєднується моя колега Альона Ковальчук.
Я вас вітаю, пане Вікторе. Раді вас бачити і дякуємо, що доєднуєтесь до наших етерів. Так, і будемо говорити, власне, зокрема, і про коаліцію охочих, як Таня анонсувала.
Звичайно, ну от питання щодо цього, раніше, знову ж таки, ми чули багато заяв від Макрона, що на лінії розмежування можуть навіть стояти війська ООН, міжнародний отой контингент.
Так.
Чому пролунала, власне, ця заява? Не всі в Європі, знову ж таки, згодні з відправкою військ, не всі в Європі погоджуються на таке питання, і ми розуміємо, що саме в Європейському Союзі має бути одностайність.
О, так, тут я з вами погоджуюся, що одностайності дійсно немає, на жаль, і це проблема, про яку вже досить довго говорять. Тобто те, що Макрон говорить про відправку францько- франко-британських військ, це консенсус саме між Британією та Францією у їх двосторонніх відносинах, і якраз таки після саміту в Парижі а саме Стармер та Макрон про це говорили, що вони, в принципі, щодо цього погодилися. Але навіть на рівні Франції та Британії існує проблема в тому, що неясно до кінця, а в якому форматі саме будуть відправлятися війська. Тобто є і мова про лінію зіткнення, є мова про те, що вони будуть по лінії Дніпра розташовуватися. А до цього ми неодноразово чули, що це взагалі просто буде незрозуміло, в яких містах України стояти саме міжнародний військовий контингент.
Навіть за захід України говорили також.
Так, да, і про це було багато дуже жартів, про те, що а чому вони там взагалі потрібні на заході України, якщо лінія фронту набагато далі.
І е, щодо інших країн, то тут ще більше проблем. Е, чули, думаю, якраз таки про заяву Греції, що, виявляється, їм потрібні якісь гарантії для того, аби відправляти миротворців. А, тобто, що якщо почнеться знову, знову почнуться бойові дії, то їм потрібні гарантії, щоб їх миротворчі війська могли покинути країну. Тобто, абсолютно незрозумілі заяви, а, які точно ніяк не сходяться з британськими і французькими. І якщо говорити, до прикладу, про формат миротворців в ООН, то там ще більше створюється проблем, тому що, умовно, можливі маніпуляції Росії на якраз таки засіданнях Радбезу ООН, де вони мають право вето. Відповідно, якщо їм щось не подобається щодо контингенту миротворців, які будуть відправлятися під егідою ООН, вони це рішення можуть на це рішення накласти вето, і все. І все починається спочатку, фактично. І тобто на рівні ООН це ще більш складна процедура для того, аби затвердити саме, з яких країн це буде контингент, або на це ще погодилася Росія, а там це просто величезний простір для маніпуляцій, що їм не подобається. І е, якщо говорити про рівень Є С, то тут теж складність, здавалося б, має бути легше, але поки що є консенсус лише в двосторонніх відносинах Франції і Британії, ну і відповідно з нами, що вони нам обіцяють, що вони готові відправити. Інші ж країни Є С, у них абсолютно різні погляди, там про Грецію згадали, умовно Італія наполягає якраз таки на тому, щоб о, це був контингент ООН.
Угу.
Але про контингент ООН якраз вже сказав, чому проблема основна. І, відповідно, поки не буде консенсусу в Європейському Союзі, не дуже ясно, на якому саме рівні будуть ці миротворці реалізовані і хто має бути лідером в цьому процесі. Чи Франція і Британія беруть на себе лідерство, чи все ж таки лідерство буде брати Є С як інституція. Але якщо ми говоримо про лідерство Франції і Британії, то це просто як країни будуть брати на себе ці дві лідерства, тому що Британія все ж таки не є членом Є С.
Але, власне, якщо Є С, то, зокрема, щодо дієвості даних військ відкрите питання, тому що, знову ж таки, там є Угорщина, Словаччина, які будуть ветувати, власне, різноманітні питання, наскільки вони будуть боєздатними. Також про Польщу не згадали. Вона також сказала, що миротворців від неї не буде. От позиція, чесно кажучи, здивувала, тому що нещодавно, знову ж таки, були заяви в Польщі, що, не дай Бог, якщо що, в нас вистачить наших запасів на чотирнадцять днів, і вони там вже якісь рюкзаки, власне, оці от ем, критичні, так, так, безпосередньо починали продавати. Вони вже на всю, на повну просто готуються до різноманітних подій. Але, власне, якщо говоримо про цю розбалансованість країн Європейського Союзу в питанні миротворців і так далі, на що орієнтуються країни? Суто на фінанси чи суто на свій електорат?
Я думаю, <clears throat> тут можна сказати, що це два в одному. Це дійсно комплексне для них питання, тому що фінансів дійсно немає. Бюджети вже роками розподіляються таким чином, що військовій промисловості приділяється набагато менше уваги. І тобто те, до прикладу, як ми подивимося, що Мерц, як майбутній канцлер Німеччини, говорить про те, що ось ми будемо приймати нові рішення по оборонному бюджету, яких не було роками, ну це правда. Таких рішень дійсно не приймалося роками, і перезапуск військових промисловостей, військової, військових потужностей, можливостей – це дуже довгий і важкий процес для країн Європи. І не всі готові на це йти, не всі цього хочуть, тому що так, ніби загроза Росії є, але для них це все ще щось далеке, що, можливо, ну, якось обійдеться, а ми можемо далі виділяти фінанси на популярні більш населенню соціальні програми, економічні програми і таким чином отримувати підтримку електорату. Тобто, якщо говорити дійсно про фінансові і про електоральні фактори, це так два в одному. А, що одне, воно не виключає інше. І, відповідно, вони хочуть якось втриматися при владі, не приймати непопулярні рішення, які будуть знижувати економічний рівень життя населення, і, відповідно, далі продовжувати таким чином жити, якщо це можливо. Якщо ж говорити про реальність, з якою наша країна, на жаль, зіткнулася, то так, ми дивимося на це трошки з шоком, що вам вже треба реально приймати якісь рішення більш чіткі, готуватися до можливої війни і збільшувати свою обороноздатність.
Угу.
Але не всі країни на це йдуть. І щодо от того, що немає консенсусу в Європейському Союзі, то тут я можу також і дати, що хтось, можливо, просто і не вірить в формат миротворців, що він щось реально дасть. Тобто він, багато хто, можливо, думає, що війну можливо припинити умовно, а потім вона почнеться знову. І, відповідно, тоді їм а, потрібні будуть їхні кадрові військові саме в їхній країні, а, тому що кожен просто буде сам за себе, а, якщо розпочнеться нова війна. І тобто вони самі частково в цьому форматі розуміють, що у них немає тої обороноздатності, яка була б необхідною, тому вони не хочуть її послаблювати, відправляючи своїх кадрових військових до України. А це проблема, і проблема, з якою важко дійсно боротися через причини, які я зазначав вже до цього. І, відповідно, тому тут потрібно дуже довго буде домовлятися з різними країнами Є С щодо того, в якому форматі вони будуть відправляти миротворців. І якщо вони не будуть відправляти миротворців, то зробити так, аби вони не блокували рішення інших країн Є С, які готові це зробити. Тобто та ж Франція, Якщо вони умовно зроблять це в такому форматі, що країни, які хочуть, вони відправляють, і відповідно це таким чином приймається рішення на форматі, форматі Є С, під егідою Є С, а країни, які не згодні відправляти, то хай просто не заважають, не ветують це рішення. Ну, інструменти тиску є на ту ж Угорщину, на Словаччину у більших країн Є С, тому що що Угорщина, що Словаччина багато в чому економічно від них залежні. І тому, якщо буде консенсус серед великих держав Є С, я не думаю, що Угорщина і Словаччина будуть проблемою в вирішенні цього питання. Тобто, якщо от говорити саме в такому форматі, якщо ж змусити всі країни Є С, там Польщу, Угорщину і Словаччину відправляти свій контингент, а зробити це саме загальним рішенням, що кожна країна має там в якомусь відсотковому співвідношенні дати свій контингент, то це буде, мені здається, ще більш проблемне і довге рішення.
Ну, ми, власне, поки не бачимо жодної одностайності в миротворчих військ щодо цього рішення. Давайте поговоримо про ті рішення, які президент Франції Макрон таки пропонує. І перше рішення – це забезпечення потужності української армії. Звучить, насправді, дуже гарно, нам подобається, але попри це питання в тому, як це буде реалізовуватися. Тому що зброї на складах європейських не так багато для того, аби забезпечити потужність української армії. На ваш погляд, в чому вони вбачають це забезпечення? Можливо, це продовження навчання українських військових?
Це, думаю, те, що там точно буде, тому що навчання українських військових – це те, що ми бачили починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року в різних масштабах. І тобто це те, що ніколи не викликало ні у Європейського Союзу, ні у Сполучених Штатів проблем. Тому що це не вимагає якихось економічних фінансових ресурсів. І, по-друге, це не вимагає якихось сильних явних політичних рішень. Тобто, думаю, це, якщо ми говоримо там само собою, буде. А про інше от, дійсно вже виникають проблеми і питання. А наскільки Європейський Союз може дійсно забезпечувати фінансування української армії? Наскільки він дійсно може а, постачати нам зброю для того, аби робити нас боєздатними? А, тому що а, те фінансування, яке ми бачили протягом вже років війни, а, це часто було просто як крапельне виділення допомоги, а, яке ніколи не було достатнім. І ми все одно були вдячні за ту допомогу, яка нам надається, але при цьому є розуміння, що цього недостатньо, що треба було більше, починаючи ще з двадцять другого року надавати, а треба було швидше приймати рішення щодо певних типів озброєння, про які ми також дуже довго просили перед тим, як нам їх надавали. І зараз я не думаю, що ситуація кардинально мінятиметься, тому що Європейський Союз розраховує власні військові потуги і бачить, що їм і на себе не вистачає багато в чому. Тому що дуже довго дійсно сподівалися на військову парасольку США, а зараз вже стоїть таким чином питання, що потрібно самим себе забезпечувати, відповідно самим закупляти або у США, або де-інде озброєння, і таким чином мати його в себе на складах, не сподіваючись на те, що якщо буде військовий конфлікт, вони мають самі себе, вони мають сподіватися, точніше, на когось, а зможуть самі себе забезпечувати. І тому це якраз таки повернення до минулого питання, чи почне ЄС більше виділяти на свою обороноздатність, на військову промисловість для того, аби могти і нас підтримувати в цьому форматі і постачати нам своє озброєння або вже куплене американське озброєння, про що теж неодноразово йшла мова. Що якщо США не хочуть надавати Україні своє озброєння просто так, то нехай Європа куплятиме у США і, відповідно, надаватиме Україні. Але все опирається в те, наскільки Європейський Союз дійсно буде в майбутньому готовий виділяти на це фінанси.
Ми бачимо, що поки що не готово, тому що та ініціатива щодо вісімсот мільярдів євро, якщо я не помиляюся, вона не пройшла. Ряд країн, зокрема і Італія, заявляє, що вони можуть не справитися з фінансовим е, зобов'язанням. Тобто ми бачимо, що навіть на свою безпеку Європа поки що в загальному, так, колективна Європа не може виділити додаткові кошти. Ну але, власне, якщо говорити також щодо України, то Макрон пообіцяв, що за три тижні від, він із союзниками запропонують конкретні умови, як моніторити перемир'я та чи готова Європа, власне, до такого швидкого, знову ж таки, рішення. І, знову ж таки, аби щось моніторити, потрібно щось мати. Ті заяви, які пролунали, ми бачимо, що поки що ні до чого доброго не призвели. Україну е, атакують, власне, і Одеса страждала, і ряд країн, і та сама енергетична інфраструктура аналогічно.
Так, проблема дійсно в тому, що немає ще ніякої конкретики. Тобто те, що ми чули, це заяви саме про наміри і можливу подальшу стратегію щодо України, але у нас немає ніякої конкретики щодо того, а які будуть подальші кроки, в якому форматі вони будуть реалізовуватися, як буде ця підтримка, як будуть певні гарантії безпеки надаватися. Поки що це зустрічі саме дипломатичні, можливо, за закритими дверима щось те і обговорюється як наміри більш конкретно, але поки що ми цієї конкретики не бачимо. І щодо того, що продовжиться все рівно війна, так, все рівно Росія нас обстрілює, і тут можна і згадати і Сполучені Штати Америки, так, що вони нібито домовилися про перемир'я. Спочатку вони сказали, що вони домовилися і нібито перестали обстрілювати Україну. Потім, коли виявилося для них, ми то одразу зрозуміли, що це не так. А для них виявилося, що це не так, вони почали говорити, що ні, а це так, теж намір, але рішення буде потім прийнято, коли це рішення дійсно ухвалять, що Україна, що Росія, що Сполучені Штати.
Зараз дуже...
Ну, тобто, да, кажіть, кажіть.
Зараз дуже важливо, пане Вікторе, яка буде позиція України, тому що ми на перемир'я погодились на Чорному морі і погодились не бити по енергетичних об'єктах Росії, аби показати, що Україна хоче цього перемир'я, а Росія не хоче. І, власне, ми закликаємо до цієї коаліції охочих доєднуватися країни, але при цьому бачимо якусь таку і байдужість з боку наших партнерів і Європи, і США. На ваш погляд, якою наша позиція має бути зараз?
Е, байдужість, я скажу так, ми її спостерігаємо, на жаль, всі роки війни. На тому чи іншому рівні ця байдужість, вона простежується. А так, нам надають неодноразово допомогу, нам дають фінанси, військову допомогу, але при цьому на певному рівні ми постійно простежуємо якусь байдужість. А щодо наших кроків, то так, це дипломатична саме стратегія щодо того, що ми дійсно хочемо миру. Тому що на даному етапі нова адміністрація Сполучених Штатів поставила дискурс таким чином, що ви або хочете миру, або ви самі з Європою, а разом проти Росії ми просто виходимо повністю. Ми просто вас ігноруємо. А, і тобто нам почало це вдаватися, а, грати цю роль, що ми дійсно хочемо миру, подивіться, і будувати дискурс таким чином, що ми маємо брати лідерство в тому, які заяви ми робимо. Що от наша пропозиція про перемир'я, вона і сприймається як наша, українська, і таким чином а, передавати, знаєте, як порівняти з гаря-, гарячим м'ячем. А, гарячий м'яч передавати в руки Росії, що вони тепер вони мають відповідати на ці заяви. Тому що ми прекрасно розуміємо, що вони не згодні на це. Що вони будуть продовжувати обстрілювати, що будь-яке перемир'я з ними – це просто фарс, але при цьому наша стратегія має будуватися таким чином, що ми повинні як-ніяк підігрувати на певному форматі США, тому що багато в чому від них залежить наша військова спроможність, бо нам потрібні від них боєприпаси, нам потрібна їхня військова техніка. Якщо вона не буде йти від них напряму, то те, як я зазначав, що може через Європу йти. Але якщо ми пересваримося з США, то вони просто поставлять ембарго на поставки військової техніки в Україну.
Чи означає підігрувати, погоджуватися? Так, пане Вікторе, підігрувати, чи означає погоджуватися на всі вимоги США?
І ви сказали відповідальність Росії, та чи настане вона, зокрема, зважаючи на ті заяви, які лунають з Білого дому?
А, ну, те, про що, до чого я веду, що дійсно проблема в тому, що з Росією дуже важко домовлятися, тому що вони, вони а, всі свої умови порушують, а всі угоди вони порушують, і ми це розуміємо, інші це не розуміють до кінця, а, зокрема нова адміністрація Сполучених Штатів. І, відповідно, а, нам на певні умови все рівно доведеться йти, але при цьому будувати дискурс таким чином, що ми вже згодні, а Росія ні.
І таким чином показувати це Сполученим Штатам. І Росія, насправді, вони хоч і показують на дипломатичному рівні, на публічному рівні абсолютно різні заяви часто. І а, спочатку кажуть, ми хочемо миру, а потім, а, але повто-, і повторюють тези російської пропаганди про Україну, що дивіться, що робиться в Україні, тобто перекидають відповідальність фактично таким чином на нас. А, і я не знаю, наскільки рано чи пізно в США нарешті дійде, а, що Росія просто затягує з цим час і ні на що вони ніколи не погодяться. Але наша стратегія поки виглядає саме таким чином, щоб довести США, що проблема не в нас, а проблема в Росії.
Угу.
А чи будуть все одно досягнені якісь умови, я поки сумніваюся, тому що на це не погодиться ні Росія, ні ми, тому що ми не можемо погодитись на максималістські угоди, які висуває Росія. Росія не хоче погоджуватись на помірковані угоди, які висуває США, тому що вони поки виглядають так, що вони зосереджені продовжувати воювати.
Пане Вікторе, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Віктор Ковальчук, це експерт з міжнародних питань дослідницької